Привіт моїм глядачам! Вдячна, що завітали до мене відео, за ваші підписки, лайки, перегляди і вашу підтримку. Перше, що хочу вам показати, це сукенку від усім відомої іспанської торгової марки Mango. Вона в стилі Шанель. Це твідова сукенка в двокольоровій чорно-білій контрастній класичній гамі. По низу сукні бахрома, круглий виріз горловини, як бачите, тут є такі штучні перли, бісер, тут силует, довжина по колінці, рукав довгий. Вона наче святкова, але в повсякденні теж може бути. Елегантна, жіночна, думаю, може стати прикрасою в гардеробі. Мені не по розміру, я її залишила. Наступний піджачок від River Island. Це одна з найпопулярніших британських марок одягу, відома своїм стильним і доступним одягом. Піджак в молочному кольорі, на контрасті окантовка чорного кольору по контурам піджаку. Ось, як бачите, гудзики з такою геральдикою, є ось такий логотип. Також з геральдикою тут крупна клітина, є дві кишені, гудзики наче є, але немає застібок прорізей таких для них. Ну, вони були в такому гарний такий колір і крупна клітинка, але через дефект, в принципі, я його навіть не брала в примірку, залишила. Далі така красива весняного кольору блуза з об'ємними рукавами-ліхтариками, манжет на гумці, кругла горловина з застібкою, позаду гудзичок. Я її забрала за гривень двадцять, дуже сподобалась тканина. Тут сто відсотків віскоза. Бренду не було, але тканина на дотик і візуально наче шовк. Вважаю, що мені підходить, тому забрала. Дуже гарна блуза. Мені реально сподобався і колір, і сам фасон. Далі від бренду Zebra, це швейцарський лейбл. Виготовляє стильний жіночний одяг і аксесуари в стилі кежуал, вуличний, міський. З'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в літніх колекціях переважають самі різноманітні кольори і квіткові принти, як і в моєму випадку. Красивий блакитний такий фон, на якому великі об'ємні яскраві квіти, листя. Манжеток був на два гудзика, застібка на планку з гудзиків по усій довжині спереду. Ось, як бачите, мені дуже подобаються все-таки ось ці квіти, оце листя я дуже довго розглядала, міркувала, потрібна вона мені чи ні. А, міркувала через те, що тут сто відсотків поліестер, але все ж таки забрала через те, що все-таки вона <laughs> на дотик наче віскоза, і вона недорого вийшла, гривень двадцять. В примірці вона мені надзвичайно сподобалася, яскраво, свіжо, дуже виграшно виглядає портретна зона, і взагалі я дуже полюбляю цей блакитний колір. І оці <laughs> дуже гарні, об'ємні все-таки квіти прикрашають образ, як я вважаю. Офісний стиль доволі буде непогано виглядати з брюками, з спідницею.
Забрала. Далі від ем, також цікава блуза від бренду Boebou. Не знаю, чи правильно прочитала, мені невідомий цей бренд, десь писали, що це Італія. А, можливо, ви щось чули про нього, поділіться. Щодо блузи, то тут гарний кораловий рожевий такий колір, дуже яскравий, привертає увагу, і візерунок також привертає увагу по всій блузі. Щось наче такий етнічно-фантазійний. Комірець тут був стійка, застібка по всій довжині на маленькі гудзички. Вона в районі грудей відрізна і дуже вільна, така донизу. Також цікаві рукава бафи дуже об'ємні, сама блуза дуже об'ємна, такий нестандартний фасон. На бірці вказано, що це сто відсотків катон і виготовлено на фабриці в Італії. Сама блуза дуже об'ємна, оце, як бачите, на мені в примірці. Нестандартний, думаю, такий фасон і дизайнерський крій. Тканина дуже м'яка, повітряна, гарно драпіюється. Забрала її також на літо з задоволенням. Вона обійшлась мені гривень сімнадцять. Ну, я думаю, це не ціна для цієї класної такої блузи. Далі від Gerry Weber дуже яскрава знахідка. Це куртка від німецького виробника одягу, заснований в сімдесят третьому році. Пропонує одяг, який поєднує високу якість пошиття, стильний дизайн з якісних матеріалів. Ну, ця курточка досить для впевненої в собі жінки, думаю, тому що, ну, не кожна жінка одягне на себе таке яскраве червоне. В бірці сказано, що це штучна шкіра. Застібка тут блискавка по усій довжині, і також деталізовано блискавкою на рукавах і кишенях. Комір стійка, приталений силует, дуже яскрава, стильна, ну, красива, все, але мені не по розміру, також залишила в магазині. Очікувати на нову власницю. Ну, гарна, стильна. Далі ось по бірці з брендом вказує, що це Wilson Laser в розмірі S, виготовлено в Китаї. Курточка середина ворс, наче хутро в леопардовий принт, а верх, на, верх, основна частина – це шкіра. Це наче така собі дублянка. Збережений був пояс, як бачите. Ось, значить, застібки тут такі петельки з гудзиками. Ось, вона була дуже в хорошому стані, майже в ідеальному, можна так сказати. Бірка вказує, що верх – це натуральна шкіра, а середина – це штучна, штучне хутро. Комір широкий, переходить в великий вмісткий капюшон, рукава можна завернути. Ось так вона виглядає на мені, думаю, непогано, але все ж таки затісно. Ну, вона, да, я вже казала, що вона майже в ідеальному стані, була дуже важка. Ось, ну, жалко, що не по розміру, я б її забрала собі, якщо чесно. А, але, ну, залишила для більш тендітної <laughs> дівчинки.
Ну, з капюшоном на контрасті гарно виглядає. Позаду також непогано, але трішечки затісно. Далі від White Label в S розмірі. Бренд мені також невідомий. Це такий светрик з коротким рукавчиком. Тут доволі щільна в'язка, гарний насичений такий темно-сірий колір, кругла горловинка. Він такий об'ємний сам по собі цей светрик. Ну, що саме сподобалось, що в плетінні по усій тканині вплетені такі, наче крихітні е- паєтки. Ось, як бачите, і, в принципі, це блиск такий не вульгарний воно видає, а такий, наче елегантний, такий тендітний. Ну да, не вульгарно воно виглядає, як на мене, і це, в принципі, привернуло мою увагу. І склад тут дуже хороший. Тут тридцять п'ять вовни, десять альпаки і решта штучний матеріал. Ось так вона виглядає на мені в примірці, і ось так приблизно я буду її і носити. Я її забрала за гривень сорок, цей светрик, цю кофтинку, з задоволенням. Наступна теж досить таки класна знахідка, це класичного крою таке пальто в насичений темно-синій колір. Тут відкладений комір, в різні кишені були. Колір, в принципі, збережений, такий глибокий, насичений, невипраний. Ну, в принципі, це пальто, його, мабуть, не перуть часто, мабуть, здають в хімчистку. Ось, ну, доволі дуже м'яке воно, приємне на дотик було це пальто. Ну, на мене було замале, я навіть не змогла його приміряти на себе. Ось, бірки з брендом я тут не знайшла, але була бірка зі складом, яка вказувала, що тут є сімдесят відсотків вовни і десять кашеміру, і двадцять нейлону, мабуть, для зносостійкості. Ну, на дотик тут майже все кашемір, як на мене, трохи є ворсу. Але, звичайно, якщо по розміру хтось забрав би собі, віддав хімчистку, то це була б така доволі класна знахідка, дуже тепла, затишна, приємна, можна і так сказати. Далі від Atrium, ось такий бренд, мені також невідомий, ікс ель розмір. Тут куртки з капюшоном, в магазині їх виявилось багато, мабуть, з якогось чи магазину, чи виробництва. Загалом хтось їх позбувся. Вони нові, тканина верхня воду і вітру не проникна, така десь на рибалочку, чи в ліс, чи на город, <laughs> в общем, десь на відпочинок, коли холодно, вітряно чи дощова погода. Ось, вона ще була втеплена на флісі зсередини. Ну, класна річ. Доволі потім пошкодувала, що не взяла кілька для всіх членів своєї родини, бо ми доволі частенько виїжджаємо за місто.
І, в принципі, вони би стали в пригоді в будь-якому випадку. Такі, наче як дощовички, та ще й втеплені. Ось, і ще й в новому стані. Ну, ось бачите, тканина верхня така, наче як прорезинена. Ось вона і не пропускає нічого, ні, ні, ні вологи, ні вітру. І бачите, ось їх було багато доволі, вони були в різних розмірах. І далі ось бачите, що це бірка, то, звичайно, все з поліестеру. Ось вони на блискавці. Далі ось знайшла ще такі чоловічі мокасини, вони супер на літо, наче сплетені зі стрічок замші. Присутні маленькі китички, такі як декор. Ну, думаю, що прикласти руки, і було б непогано їх почистити, відмити, пройтися злегка фарбою, були б як нові. Ну, дуже красиві, стильні, доволі дорого вони виглядають, в такому, в принципі, в хорошому стані, тому що не було ніде пошкоджень. Ось бірка вказує, що вони виконані з нубуку і зроблені в Індії. І це бренд River Island. Ну, британський бренд, стильний, якісний одяг, взуття, аксесуари виробляють. Гарні, але нікому з моїх по розміру не підійшли, тому ми залишили їх в магазині. Також очікувати на свого нового власника. Хоча, да, річ класна, в принципі, достойна. Пошкоджень не було, як знахідка хороша. Тим паче, що мені здається, що вони, ну, не дешево вартують взагалі. Далі ще ось така чудова знахідка, такі черевики козаки зі шкіри змії. А, ну, це видно по фактурі, ви не чуєте, там є таке характерне шелушіння. А, були також в непоганому стані, ось доволі такі. Тут всередині також натуральна шкіра, та ще й такого карамельного кольору. Ось я покажу зараз. Застібаються на блискавку. Ну, мені були завеликі, я їх залишила. Хоча, знову ж, можна було і забрати і на продаж. Їх добре можна вимити і продезінфікувати, бо всередині шкіра. Ну, я тільки в такому випадку забираю взуття з секондів, якщо всередині шкіра. Тоді, в принципі, можна ем, провести різні маніпуляції зсередини, щоб добре продезінфікувати чи добре помити їх. Ну, ось, як бачите. Далі от величезна хустина з принтом в ланцюги, такий ще присутній леопардовий принт, вензеля і навіть самі морди леопардів. Яскраво, але з поліестеру, і залишила. Як бачите, ще такі тут наче колор-блоки такі.
Яскраві. Далі ось ще ось така от була яскрава червоного кольору з зображенням вершника на коні по всій хустині. По контуру були ланцюжки золоті, геральдика по кутках. Ну, яскраві на контрасті кольори, але також з поліестеру і також залишила цю хустинку. Не хотіла захламлятися. Хочеться чогось з шовку, мабуть. Від Typhoon – це один з трьох брендів, які входять до німецької компанії Gerry Weber. Сьогодні вже про нього згадували раніше. Вони пропонують стильний комфортний одяг, що поєднує модні тренди з практичністю, використовують натуральні і не дуже тканини та насичені кольори, створюючи яскраві та функціональні образи. Це гарна куртка в такому шоколадному кольорі замші. Ось на бірці я зараз покажу, вказано, що це верх натуральна шкіра, ну, підкладинка була з поліестеру. Тут силует, такий силуетна вона, подовжена, наче ця курточка, такий фасон. Застібка на три гудзика і чотири накладних кишені з клапанами. Мені нагадує щось стиль типу сафарі, відкладені лацкани коміру. Ну, на мене також була замала, я її, в принципі, навіть не приміряла. І наостанок ось таке пальто бушлат від французького бренду Dalmart Marine, засноване ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Це спочатку був виробник одягу для моряків і рибалок через суворі кліматичні умови Північної Атлантики. На протязі десятиліть бренд зберігає прихильність якості, функціональності, розвиваючись у відповідності модним тенденціям. Ну, тут застібка двобортна, гудзики з якорем, морська тематика, бокові кишені врізні, бірка зі складом вказувала, що це вовна сто відсотків, підкладинка з ацетату. Ну, була хороша річ, майже в ідеальному стані, але знову ж таки не по розміру нікому не підійшла з моїх, і ми залишили, хоча на дотик супер. Дякую за увагу, зустрінемось у наступних відео.